Марій, ходи. Ми
Прошу. Заходимо, заходимо, заходимо всі.
Давай.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодаті.
Різдвяна ніч зійшла на землю знову, нехай вона нам душі освятить, плетім життя із ниточок любові, і хай нас Бог усіх благословить. Ця ніч свята всім людям сповіщає, що Бог створив нас тільки для добра, тож радістю небесною хай сяє в серцях людей ясна його зоря.
Вітаємо сердечно вас з нагоди свят різдвяних. Шлем віночок побажань сердечних, полум'яних. Нехай Ісус до вас прийде у цю святкову пору і благословення принесе з божественного двору. Здоров'я вам, утіх земних і радості бажаємо. Нехай у серці спів дзвенить, Христос ся рождає.
В різдвяні ці дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає вас радо, всміхається всім Пресвятеє дитя, дарує нам свято і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусові низько вклонімся. Він простягає свої рученята, щоб нас пригорнути і нас обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні. І нині у мене душа величає, Христос ся рождає.
Ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Зірочка на небі ясно засіяла, і з Різдвом Христовим людство привітала. Віра і надія в серце оселились, пастухи Ісусу щиро помолились. Хоч віки минули, зірочка ця сяє, і з Різдвом Христовим нас ще рік вітає.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому тільки приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай прийдуть з дарами й до вашої хати. Бажаю, щоб робота була і щоб раділа вся ваша сім'я. І нинішній рік був кращим за всіх, вам злагоди в домі і справах усіх.
Ісусик маленький не спить, не дріма, своїми руками весь світ обніма. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України. Та знаю те, що наш Творець в стаєнці народився на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею. Самого Бога Син, Ісус, став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю. Христос ся рождає!
Славімо Його!
І на Прикарпатті ми дізнались, що народився Христос Цар.
Всього світу володар. Сам Бог прийшов до нас в малій дитині, так тихенько, непомітно, в яслах на сіні. Поспішили на поклін із чистим серцем пастухи, і цінні дари йому склали вельможі, царі, мудреці. Тож спішімо і ми до нього, а він нас зігріє своєю любов'ю, дасть світла, миру і звеселить у наших серцях велику надію, щоб могли ми добре газдувати, хліб ростити та дітей плекати, про старших пам'ятати і за бідних не забувати, щоб неслась над краєм дзвінко коляда, і щаслива була вся ваша рідня. Христос
ся рождає! Жийте, жийте, поживайте і горя не знайте. Жийте, жийте, поживайте і про нас не забувайте, а ми про вас не забудем, знов до вас прибудем. А Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодати. А Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Я маленький пастушок, по колінця кожушок, на гітарі граю і Христа вам всім звіщаю. Нехай у вашій родині і у вашій хатині буде злагода, добробут, і для нас всіх українців мир на Україні.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
На тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!